А сьогодні я вам покажу щось ексклюзивне. Ми знаходимося в містечку Family Town, і у нас на продажі таунхаус з ремонтом. Починаємо наш огляд. Ми знаходимося на кухні студії. Отакий у нас красивий столик. Є у нас розкладний диван, кондиціонер на обігрів та на охолодження та власний камін, який працює також на обігрів будинку. Великий плазмовий телевізор та робоча зона, яка облаштована абсолютно всіма меблями та технікою, не будемо перечисляти. Вихід на власну діляночку. Є також столик та стільці, де ви будете відпочивати. Переходимо в нашу вхідну групу. Є у нас велике зеркало во весь ріст. Також є гардероб під верхній одяг, це у нас вхідні двері. Вихід з гаражу, досить просторий та великий з ремонтом. Гостьовий санвузол. Та поряд є приміщення, де стоїть у нас пралка, там можна поставити ще якісь деталі та зберігати речі. Сходи на другий поверх, дуже красиво зроблені, красива підсвітка. Другий поверх у нас складається з трьох окремих кімнат. Це у нас є батьківська спальня, облаштована також кондиціонером, великою шафою, двоспальне ліжко, вихід на балкон, сонячна сторона. Проходимо в іншу кімнату. Цю кімнату можливо облаштувати під себе, зробити або дитячу, або кабінет. А це у нас рукава, які працюють на обігрів. Санвузол. Велика ванна, дзеркало з підсвіточкою, все як треба. Друга кімната. Ця велика спальня. Також можливо облаштувати під себе. Тут у нас є велике зеркало з підсвіткою та власний санвузол, душова система. Також є зеркало. Вихід на балкон, який йде на другу сторону, внутрішній двір. Отак виглядає наш комплекс. Переходимо далі. Також у нас ще є кондиціонер. І є третій поверх. Йдемо далі. На третьому поверсі у нас утеплений дах. Є багато місця, щоб зробити гардероб чи відпочинкову зону. Це ви тут облаштуєте все на свій смак. Телефонуйте, будемо разом оглядати.